Вітаю, друзі! Мене звуть Ольга. Хто мене добре знає, той знає мою жагучу любов до квіточок. У рамках проєкту «З весною у душі» я зв'язала ось таку серветочку з прекрасними квіточками. По серветках я не фахівець, в'яжу я їх по майстер-класам. До речі, на каналі Валентина Творимо красу ціле море різноманітних серветок. А ось квіточки я люблю придумувати. В'язання цієї квіточки полягає в тому, що ми повинні мати підготовчий ряд. І неважливо, де він пров'язаний, на круглій або квадратній серветці, або на рукаві, або на комірці. Включаємо уяву і не кажіть мені, що у вас її немає. Для початку нам потрібна ось така трава, листячко і ось такі чашолисники. Ось такі чашолиснички ми будемо в'язати. Ми з вами зараз зв'яжемо одну квіточку. Тож починаємо. В'язати ми будемо з ось такої пряжі. Це Alize Diva, триста п'ятдесят метрів на сто грамів. Це теж така пряжа. Alize Diva – це мікрофібра. Це у мене бавовна з віскозою. Серветочка у мене вже зв'язана. Ось така. У неї зроблений перший підготовчий ряд із ланцюжків із п'яти повітряних петель. Ось так вона в'язана. Зараз ми з вами будемо підбирати гачки для нашої роботи. Беремо ниточку, ось так, і підбираємо гачок. Ось у нас гачок розміром один і чотири. Ми ставимо ниточку ось так, дивіться, ставимо ниточку, і ниточка у нас, бачите, заходить на голівку гачка. Тому в'язати нам буде важко, і цей гачок нам не підходить. Далі беремо гачок двієчка, дивіться, беремо гачок двієчка Ось так. Одягаємо. Дивіться, наша ниточка знаходиться на одному рівні з краєчком голівки гачка. Це нам підходить. Тому ми будемо в'язати гачком номер два. Для цієї ниточки вона підход, він підходить. Дивіться, і для цієї ниточки він теж підходить. Ось так. Тримає він ниточку дуже гарно. Починаємо в'язання з травички. Вив'язуємо сім повітряних петель. одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. У четверту петлю вив'язуємо піко. Ось так. З'єднувальною пров'язуємо ще чотири, дві, три, чотири і приєднуємося під арочку. Далі ми вив'язуємо ще одну травичку. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Приєднуємося піко у четверту від гачка, пров'язуємо ще чотири, два, три, чотири і приєднуємося ось між двома ланцюжками. Приєдналися і в'яжемо чашолисник для нашої квіточки. Переходимо під арочку, вив'язуємо три повітряні петлі, одна, дві, три, і в'яжемо під цю арочку чотири стовпчики з накидом, між ними одна повітряна петля. Один стовпчик, два, повітряна, три, повітряна, чотири, Ми пров'язали чотири стовпчика, в'яжемо три повітряні, одна, дві, три, приєднуємося під цю арочку стовпчиком без накиду. В'яжемо наступний, наступну травичку. одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. Приєднуємося у четверту, робимо піко. Ось так з'єднувальною петелечкою в'яжемо чотири повітряні, приєднуємося у наступну арочку, в'яжемо ще одну травичку із семи повітряних, приєднуємося у четверту, робимо чотири повітряні, приєднуємося між арочками, переходимо під наступну арочку стовпчиком без накиду і знов в'яжемо ось таку скульптуру із стовпчиків з накидом. В'яжемо три повітряні петлі, чотири стовпчика і між ними вив'язуємо по одній повітряній петлі. Так ми в'яжемо стільки, скільки нам потрібно наших квіточок. Я пров'яжу дві, покажу, щоб вас не затримувати. Так, один, два, три, чотири, в'яжемо три повітряні петлі і приєднуємося під цю ж арочку. Ось так. В'яжемо сім повітряних далі. У четверту приєднуємося піко, ось так і ось так. Чотири повітряні і у наступну арочку. Усе, я більш не буду показувати, як в'яжу це листячко. Ну, можна і листячко зв'язати. Ось так. Вив'язуємо п'ять-шість повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Розвертаємося, приєднуємося. Ось так у стовпчик приєднуємося з'єднувальною петелечкою. Ось так приєдналися.
Розвернулися, робимо накид і ось оцю петлю, що ми зробили, арочку, ось оцю, ми вив'язуємо п'ять стовпчиків з накидом. один, два, три, чотири, п'ять. Можна більше, можна менше, дивлячись, яка у вас щільність, яка можна шість ось зв'язати, щоб він щільненький був. Вив'язуємо піко наверху нашого листочка із трьох повітряних петель. Ось так, під дві, під дві, завжди під дві піко робимо. Протягуємо з'єднувальною петлею, ось так. Знову робимо наші шість накидів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Можна зробити петелечку з напівстовпчиком і стовпчиком без накиду. Ось сюди у стовпчик цей приєднуємося. Далі приєднуємося у нашу арочку, і у нас виходить ось такий листочок. Ось такенький гарненький у нас виходить листочок. І далі ми в'яжемо нашу травичку до слідуючої арочки, де ми будемо робити наш чашолисник. Беріть пряжу бавовну, нею дуже гарно в'язати. Алізе Діва красива, але в'язати нею важко. Також важко в'язати і пряжею з віскозою, бо воно все скользить і ще воно розслоюється. Тому, дівчатка, підбирайте пряжу, щоб вам подобалося в'язати, щоб ви е, получали задоволення.
Ось таке у нас виходить. Зараз будемо в'язати квіточки. Для вив'язування квіточки ми беремо ниточку іншого кольору. У мене це рожева ниточка, ось така. По щільності вона така, як і зелена. Ми приєднуємося ось тут, у низочку десь приєднуємося ось так стовпчиком. Заходимо під арочку із трьох повітряних петель. Гарненько так приєднуємося, приєдналися, в'яжемо три повітряні петлі, одна, дві, три, і вив'язуємо п'ять стовпчиків з накидом у цю арочку. Один, два, три, чотири, п'ять. Вив'язали п'ять стовпчиків, можете вив'язувати чотири. Робимо попкорн. Кидаємо ниточку, піддіваємо ось дві, підділи, одягаємо знов ниточку і протягуємо її сюди, затягуємо наш попкорн. Затягнули, ось така бубушка у нас вийшла. Робимо одну повітряну петлю і в'яжемо такий же попкорн під оці два стовпчики. В'яжемо один, два, три, чотири. Ниточки, ой, розслоюються, взяла. чотири і п'ять. Кидаємо ниточку, беремо петелечку, одягаємо, протягуємо, затягуємо. Одна повітряна. Між слідуючими стовпчиками пров'язуємо знову попкорн. В'яжемо п'ять штук таких попкорнів у наші квіточки буде. В'яжемо. Між кожним стовпчиками ми вив'язуємо попкорн.
Із п'яти стовпчиків з накидом один, два, три, чотири, п'ять. Ось так між стовпчиками в'язуємо, п'ять, знімаємо ниточку з крючка, з гачка, заводимо під першу, беремо її, натягуємо, щоб вона не спала, і ось так затягуємо. Ось, три у нас вже вийшло, в'яжемо одну повітряну і між слідуючими стовпчиками вив'язуємо нашу пелюсточку. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Вив'язали, знімаємо, беремо першу петелечку, через неї протягуємо, затягуємо, одна повітряна, і тут у нас три повітряні петлі, під них ми теж в'яжемо нашу пелюсточку із п'яти стовпчиків з накидом. Два, три, чотири, п'ять. Пров'язали, зняли, затягнули. Ось ми з вами зв'язали п'ять пелюсточок. Одна повітряна. Розвертаємо нашу, знімаємо, розвертаємо нашу квіточку, дивіться, ось так вона виглядає з виворотньої сторони. Знаходимо першу петельку наших стовпчиків, нашого попкорну першого, і з'єднуємо їх ось так, з'єднувальною петелечкою, ось так одягаємо і сюди протягуємо. Протягнули. Ось так у нас виходить згори, ось так, ось така вона у нас з боків. Бачите, ось така вона кругленька. Далі ми вив'язуємо верх квіточки, зубчики. Для цього ми в'яжемо Три повітряні петлі, одну ми вже витягнули, вив'язуємо три повітряні петлі, розвертаємося і дивіться, між кожним попкорном, у нас їх п'ять, між кожним ми вив'язуємо по чотири стовпчики з накидом. Три повітряні ми зв'язали і сюди ми вив'язуємо стовпчик з накидом. Уважно дивимося. Три повітряні, стовпчик з накидом. Дві повітряні, одна, дві, між ними пров'язуємо стовпчик без накиду. Далі, сюди ж вив'язуємо ще два стовпчики з накидом. Один, два, дві повітряні, одна, дві, між стовпчиками пров'язуємо стовпчик без накиду. Або з'єднувальною. Можна стовпчиком без накиду. Далі, між двома іншими ми теж пров'язуємо чотири стовпчики з накидом. І так до кінця. Один, два, під одну повітряну петлю, що ми в'язали. Один, два, між стовпчиками стовпчик без накиду. Знов сюди стовпчик з накидом. Один, другий, дві повітряні петлі, одна, дві, між стовпчиками стовпчик без накиду. Ось так. І так далі. Між попкорнами ми вив'язуємо по чотири стовпчики з накидом і над ними по дві повітряні петлі, які ми з'єднуємо стовпчиком. Ось так. Два стовпчики і знов сюди один, два, дві повітряні петлі між стовпчиками, пров'язуємо їх стовпчиком без накиду, знаходимо наступні два попкорни, в'яжемо між ними чотири стовпчики з накидом, один, два, Дві повітряні петлі між стовпчиками, стовпчик без накиду, сюди знову один, два, дві повітряні петлі, ух ти ж, стовпчик без накиду і в'яжемо далі, знаходимо далі наші попкорни, між ними вив'язуємо чотири стовпчики, один, два, дві повітряні петлі, стовпчик без накиду між стовпчиками, знов сюди два стовпчики з накидом, один, два, дві повітряні петлі, між стовпчиками приєднуємося, ось так, стовпчиком без накиду, переходимо далі, ось так, останні в'яжемо чотири стовпчики, один, два, дві повітряні петлі між стовпчиками, з'єднуємо їх стовпчиком без накиду, ще два стовпчики, один, два, в'яжемо дві повітряні петлі, приєднуємося між стовпчиками. Все ми пров'язали, приєднуємося ось тут у стовпчик перший з накидом, який ми пров'язали. Усе. Відрізаємо ниточку, куди? Відрізаємо ниточку і заправляємо її. Ну ось, дівчатка, наша квіточка готова. Ось така вона гарнесенька вийшла, дивіться. Ось така вона згори. Сюди можна ставити якусь серцевинку, кому дуже хочеться. Таких квіточок можна зв'язати скільки вам завгодно на цій серветці, або де ви їх вив'язуєте. Кожна квіточка вив'язується окремо. Ось так. Ось така вона, вона м'якенька, тому що у пряжі присутня віскоза, тому квіточка дуже м'яка, мікрофібра теж м'яка. Ось така краса у нас вийшла.
Вона схожа і на тюльпанчик, і на дзвіночок, і на конвалію. Ще можна щось придумати. Я бажаю усім успіху. В'яжіть тільки те, що вам подобається. Вчіться, ніколи не зупиняйтеся на досягнутому. І я бажаю усім миру і добра, і до нових зустрічей. В'яжіть красу!